Динамо знову б'є рекорди. Перший рекорд був сорок два матчі без програшів в чемпіонаті України. А зараз три матчі поспіль програли. Це вперше в Динамо Київ в українській прем'єр-лігі, що Динамо Київ програє три матчі поспіль. На цей раз програли Колосу. Не по грі програли. Я вважаю, що як мінімум награли на, на нічю. Е, Колос е, забив два м'ячі. Просто захист Динамо Київ. Я ну, ну, не розумію, м'яч двічі пригає повно по газону, гравець встигає вдарити, е, гравець Динамо Київ Попов просто, просто біжить в сторону гравця. Ніяк не заважає не, не прийняти м'яч, не вигризти цей м'яч, не, не бути першим на цьому м'ячі. Пригає м'яч. І він дає е, ще ударити. Я ну, не розумію. Так, Климчук є, ну, молодець, але два голи, які він забив, в другий м'яч він встигає прийняти м'яч, розвернутися, вдарити, і його ще ніхто ні, ну, не накрив. Там винен Михавко. Та опорна зона. Ну, не встигають захисники Динамо. Я дуже хочу, щоб Динамо Київ в цьому, е, в цій четвер перемогло Омонію, тому що це дуже важливий матч. <clears throat> Я вважаю, що цей матч важливіший, ніж за Колос. Тому що треба перемагати, ну, зараз, ну, в четвер. І я підтримую ну, ну, Динамо Київ і буду підтримувати, щоб вони вигравали матчі в Єврокубках. Так, Шоло забив свій перший гол, але він вже нічого, ну, не вирішував. Динамо Київ не змогло відігратися і програє третій матч поспіль.